Мій тато називав це «Опівнічна газета». Вона була саме тим, як звучить. Дивна газета, яка з'являлася біля деяких будинків опівночі, хвилина в хвилину. У нас щосереди і щоп'ятниці, але в інших – в інші ночі. Мені подобалося слухати про неї. Ми сиділи в його офісі пізно вночі, пізно для мене на той час. Але я тільки слухав, ніколи її не бачив. Він ніколи не розповідав мені жодної з історій, які нібито були надруковані в ній. То з часом я втратив інтерес, переріс це, до сьогодні. Після похорону я вирішив залишитися в будинку батьків на деякий час, розібратися з рахунками, подумати, що робити з тією горою особистих речей, які нікому по суті не потрібні. Це була п'ятниця, і от, не помітив як, опівніч. Я засидівся в офісі, гортаючи купу несплачених лікарняних рахунків, коли почув це. Три удари у вхідні двері. Я глянув на годинник. Опівніч. Хвилина в хвилину. Дивно. Я підійшов до дверей, подивився у вічко. Нікого. У голові промайнуло кілька логічних пояснень. Може, діти грають у тук і втікай? Але чому не натиснули дзвінок? Я відімкнув двері та повільно відчинив. Там, на старому килимку перед дверима, лежала газета. Принаймні, на вигляд, газета. Повільно, обережно я підняв її двома пальцями, ніби вона була отруєна. Вона була повністю чорна, і папір, і мотузки, якими вона була перев'язана. І тоді я зробив найгіршу помилку у своєму житті. Я заніс її до хати. Я сів за татовий стіл із кухонним ножем, розірвав чорні вузли, і газета почала розгортатися сама. Вона була тонка, фактично лише одна сторінка. Там, на цій єдиній сторінці, білими великими літерами було написано «Опівнічна газета». Це був заголовок, а ось історія під ним. Життя і смерть на краю. Міська легенда чи небезпечний флешмоб. Можливо, ви про це не чули, але ваші діти чули. Є одна дивна будівля на околиці міста. Вона приблизно 15-поверхова, і на її даху зберігається моторошна таємниця. Мешканці добре знають цю історію. Минулого грудня одна дівчина, чиє ім'я це видання вирішило не публікувати, намагалася вкоротити собі віку, стрибнувши з даху на холодний асфальт приблизно за 150 футів, більше 45 метрів. Трагічна подія, але, на жаль, не надто рідкісна. Та якщо вірити чуткам в онлайн-форумах і повідомленням, це була незвична спроба самогубства, не через обставини, що до неї привели, а через те, що сталося, коли дівчина переступила через огорожу, яка відділяє безпечний дах від смертельного падіння.
Щойно вона підняла одну ногу над краєм, відбулося щось дивне. Її свідомість накрила хвилею образів. Її батько, який плаче у її кімнаті, оточений речами доньки. Потім її похорон, друзі в костюмах і сукнях, сповнені горя. А тоді її власне тіло, те, що залишилося, прокручене, зламане, опухле, вкрите швами і все ще втиснуте в сукню. Дівчина поставила ногу назад. Шокована, вона вийшла з того стану, але потім, мабуть, щоб переконатися, що це не уява, знову підняла ногу. І знову побачила видіння. Цього разу інші. Вона у випускній мантії, вона в гуртожитку, вона з хлопцем. Вона зістрибнула назад через огорожу і спустилася сходами. Довгий шлях вниз, безпечний шлях. Вона розповіла подрузі, та, насміхаючись, ще комусь. І далі, ви знаєте, як це буває. Хтось запостив це в інтернеті, і воно розлетілося. Та будівля стала мільйоном інших будівель у мільйоні інших міст. І з якоїсь причини люди почали пробувати це. Вони йшли на дахи і грали в те, що стали називати «грою на краю». Якщо вийти за огорожу на даху, стати однією ногою в повітрі, можна побачити своє майбутнє. Одна така група вирішила спробувати з фатальними наслідками. Одна з дівчат пішла першою, перелізла через огорожу, виставила ногу і швидко про це пошкодувала. Її друзі кажуть, вона почала кричати, очі широко розплющені, дивлячись у далечінь, ніби бачила щось жахливе. Потім вона глянула на друзів, спробувала охопити когось, ніби хотіла затягти когось із собою, щоб не падати самій. Був похорон, заплакані друзі, закрита труна, так як і у баченні тієї першої дівчини. Але замість того, щоб відмовити інших підлітків від гри, ця історія лише посилила легенду. Вона стала невід'ємною частиною оригінальної розповіді. Але багатьох не покидає думка, що ж вона побачила? Щось настільки страшне, що навіть видіння її ж похорону не зупинило. Щось таке, що змусило її спробувати потягнути за собою іншу людину. Дехто каже, щоб врятувати її від ще гіршої долі. Можливо, ми ніколи не дізнаємось, а можливо, як стверджують деякі варіанти легенди, скоро дізнаємось усі. Бо перед тим, як стрибнути, дівчина вказала на небо, наче побачила там щось, чого більше ніхто не бачив.
Це була єдина історія на єдиній сторінці опівнічної газети. Я хотів знати більше, хто її написав, хто надрукував, хто розносить. І я знав, як знають про щось небезпечне і п'янке, що мені потрібно просто дочекатися наступного випуску. Дочекатися, коли знову щось впаде на килимок перед дверима. І тоді я прийду сюди і розповім вам, що було написано в ньому. Вона зникла. Перша опівнічна газета, яка прийшла минулої п'ятниці, якимось чином зникла. Я поклав її у шухляду у батьковому кабінеті, і тепер її немає. Або хтось увірвався в дім і викрав її, або вона, я не знаю. Це звучить абсурдно, але врешті все це і так абсурд. Можливо, вона зникла сама по собі. Після минулого разу я хотів бути готовим. Сьогодні ввечері я поставив стілець біля вхідних дверей і з 11 години чекав з тривогою. Кожного разу, коли проїжджала машина або на вулиці хрустіло листя, я кидався до вічка, але нічого. Хвилини тягнулися вічністю. Час, здавалося, розтягувався. Я знав це відчуття, як тоді, коли замовляєш щось дуже бажане онлайн і знаєш, що сьогодні день доставки. Але це було інше. З цією газетою щось не так. Якщо хтось інший її отримував, вони б знали. Це схоже на те, як дивитися на щось, що не призначене для людських очей. Ніби воно прослизнуло крізь тріщину, обминуло всі жорсткі закони звичайного життя і дісталося саме тобі. Тримати її в руках – це як торкатися фізичного втілення помилки. Уявляю, що людина відчуває, торкаючись чогось радіоактивного, ніби кожна секунда поруч із тим спотворює саму тканину твого життя. 23:55. Скоро. Серце калатає. Передчуття розтікається тілом, як наркотик. Я стою перед вічком, не бажаючи пропустити жодної миті. Я дивився на свій ганок. Вулиця була темна, а сходи освітлювала лише лампа над дверима. Килимок я спеціально відсунув далі, щоб бачити його повністю через вічко. І тоді це сталося. Лампа над дверима почала повільно блимати, потім швидше, і раптом повністю згасла. Ганок опинився в пітьмі, і єдине світло лилося від вуличних ліхтарів. Але тіні на моєму порозі були темніші за всі інші, ніби поглинали кожен натяк на світло.
І раптом лампа знову загорілася. Через вічко я побачив, що все виглядає нормально. Лампочка світила рівно, наче нічого не сталося. Я кинувся до замка, пальці ковзали, поки я знімав його, і відчинив двері. Ганок був порожній. Вулиця теж. Одна секунда, дві. Звичні звуки зовнішнього світу почали повертатися. Я глянув униз на килимок, і вона була там. Згорнутий пакунок чорного паперу, туго перев'язаний чорним шнуром. Я вагався мить, чи не прочитати її просто тут, чи не залишити взагалі, чи взагалі варто читати. Але я взяв її. Я вже читав одну, поріг було перейдено. Я заніс газету до батькового кабінету і поклав на стіл. Ніж із кухні уже лежав там. Усі елементи були на місці, залишалося тільки прочитати. Я взяв ніж, розірвав мотузку, і газета розгорнулася сама, як дивна квітка. Білі слова одразу кинулися в очі, і я почав читати. Цього разу було кілька сторінок, включно з обкладинкою. Але все одно лише одна історія. Ось що було надруковано на цих чорних сторінках. Лікар усунення. Поліція попереджає про небезпечну особу. Після серії повідомлень про так званого лікаря усунення місцева поліція закликає громадян уникати контактів з незнайомцями в громадських місцях та триматися подалі від покинутих будівель будь-якого типу. Все почалося кілька місяців тому. Перше повідомлення з'явилося на інтернет-форумі, присвяченому дивним зустрічам із незнайомими людьми, і цей випадок точно підходив під опис. Анонімна користувачка розповіла, що йшла через громадський парк перед самим його закриттям, коли до неї підійшов чоловік і представився як лікар усунення. За її словами, на той момент чоловік виглядав професійно, викликав довіру та мав дивну переконливість. Чоловік дав їй візитку і пішов. Згодом вона її загубила, але, за її словами, на картці з обох боків була надрукована лише адреса. Наступного дня жінка вирішила перевірити цю адресу. Вона ввела її в додаток із мапами і прибула на місце, тільки щоб виявити, що будівля давно закинута. Не злякавшись, вона знайшла відчинені двері та зайшла. Далі історія стала інтернет-легендою. Всередині її зустрів інтер'єр, схожий на сучасну клініку. Підлога епоксидна, ідеально чиста. Стіни білі, розбиті вікна були закриті брезентами. Навіть флуоресцентне освітлення працювало справно. Це було зовсім не те приміщення для вбивств, яке вона уявляла, йдучи в закинуту будівлю. Але тепер її думки більше схилялися до ідеї нелегальної торгівлі органами.
І вона була частково права. За її словами, вона знайшла двері з табличкою «Клініка» в кінці коридору, постукала і її запросили всередину. Те, що вона побачила, нагадувало кабінет для консультації у дорогій лікарні. Було кілька дверей, одна з яких вела до кімнати з томографом, інша – до стоматологічного кабінету. У центрі приміщення стояв стіл, а за ним сидів той самий чоловік, якого вона зустріла в парку. Жінка не змогла точно описати його зовнішність, тільки те, що він був у білому халаті, а обличчя його було прикрите медичною маскою. Чоловік одразу перейшов до справи. Він знову представився як лікар усунення і пояснив, що займається видаленням речей з людського тіла. Будь-чого, що можете собі уявити, сказав він. Жінка явно не довіряла йому і була помітно стривожена. Але чоловік запевнив, що процедура повністю добровільна і потенційно може врятувати життя. Лікар попросив жінку назвати одну річ у собі, яка їй не подобається. Спогад, частина тіла, шкідлива звичка, що завгодно, навіть пухлина або смертельне захворювання, рак чи закупорена артерія. В інтернет-пості жінка зізнається, що тоді була не в собі. Вона ігнорувала всі очевидні тривожні сигнали, які стали вже класикою десятків подібних історій. Історій, що існують у різних культурах, епохах і місцях, і стали сучасними байками, на кшталт легенди про ванну з льодом і викрадені нирки. На щастя, цього разу такого не сталося, та й узагалі ніколи, згідно з усіма відомими випадками зустрічі з цим дивним чоловіком. Жодних ванн із льодом, принаймні поки що. Жінка вирішила не просити видалити щось фізичне, можливо, побоюючись, що, за її словами, вже хтось стежить і чекає наказу. Натомість вона сказала, що не проти позбутися паралізуючої прокрастинації. Лікар кивнув, ніби чекав саме такої відповіді. Потім пояснив, що це обмін. Він забере щось, чого вона не хоче, але в обмін візьме щось, що сам обере, з її життя. Жінка вагалася, але зрештою погодилася. Він повів її до окремої кімнати для огляду. Жінка стверджує, що через кілька годин після процедури вона прокинулася в тій самій будівлі, але все навколо змінилося. Підлога була брудною, бетонною, стіни вкриті облупленою фарбою і жодних слідів клініки чи медичного обладнання. Вона написала, що одразу почала лаяти себе подумки за те, що повірила в пастку, яку навіть дитина могла б розпізнати.
Вона швидко оглянула себе в пошуках швів або ран, але не знайшла жодної мітки. Навіть синця не було, написала вона. Тільки через кілька днів вона зрозуміла, що щось таки відбулося в тій будівлі. Вона письменниця і раніше не могла почати працювати без годин перегляду відео на Ютубі чи гри в мобільні ігри. Але тепер вона могла сісти і одразу приступити до справи. Насправді, здавалося, ніби лікар усунення хірургічно вирізав її прокрастинацію. Вона була в захваті, але лише спершу. Невдовзі вона зрозуміла, що щось не так. Спочатку під час відеодзвінка з сестрою та її новонародженим, потім, коли її дівчина прийшла додому. Зрештою, вона підтвердила свої підозри перед дзеркалом у ванній. Як би сильно не намагалася і як би довго не пробувала, вона не могла посміхнутися. Після десятків візитів до лікарів причину так і не виявили. Деякі кажуть, що це може бути легкий параліч обличчя, викликаний стресом. Але я знаю краще, написала вона. Вона впевнена, що це був лікар усунення. Я його ненавиджу, написала вона. Всі колись казали, що в мене найкраща усмішка, тепер її немає. Але чому він забрав її усмішку? Жінка описала останні миті перед тим, як знепритомніла. Коли лікар усунення підключав крапельницю зі знеболювальним, вона помітила двері осторонь. Вони були наполовину прочинені, і всередині вона побачила каталку, накриту ковдрою. По розміру і формі було ясно, що під ковдрою людина, але форма була неправильною. Чогось бракувало, написала вона. Форма була спотвореною, але там була голова і дві ноги. Уздовж дальньої стіни стояли банки з частинами тіла всередині. Іноді вночі, написала вона, їй сниться, що вона знову в тій дивній клініці. У снах вона ніби згадує фрагменти того, що сталося під час наркозу. Бачить крізь затуманений погляд моторошні дивні хірургічні інструменти. Чує, як лікар щось бурмоче сам до себе, як він каже, що щось або хтось майже готовий. З'явилися і інші історії про пацієнтів лікаря усунення. Один чоловік, який попросив позбутися залежності від сигарет, прокинувся без язика. Іншому, який хотів позбутися страху висоти, зникла здатність водити авто. Один пацієнт із пухлиною мозку прокинувся без ноги. Жінка, яка попросила забрати депресію, втратила око.
Один із постів, що поширюють цю легенду, стверджував навіть, що безголове тіло, знайдене кілька тижнів тому, теж жертва лікаря. Проте, коли автора допису спитали, що саме та людина могла попросити забрати, той не зміг відповісти. Щось масштабне, припустив він. Можливо, щось спільне для нього і великої кількості людей, наприклад, страх або фінансовий стан. Більшість таких історій – це здогади, але одне об'єднує всі випадки, пов'язані з лікарем усунення, зокрема і цей. У всіх випадках не було жодних швів, жодних ран, жодних рубців. Що б лікар не забирав, виглядало так, ніби цього ніколи і не існувало. Цей факт став справжньою загадкою як для правоохоронців, так і для медиків, які досліджували ці випадки. Це видання нагадує вам про заклик поліції. Якщо до вас підходить чоловік із візиткою і представляється як лікар усунення, негайно залиште місце події та, перебуваючи на безпечній відстані, зателефонуйте в 911, щоб повідомити про інцидент. Ні за яких обставин не йдіть за адресою на картці. Ні за яких обставин не просіть щось видалити з вашого тіла чи вашої особистості. Ви втратите щось натомість. Я поклав газету, а в голові все ширше розливався дивний туман. Збентеження, яке розросталося, мов інфекція. Серце знову забило швидше. Я відчував, що щось не так. Не тільки через те, що було написано на сторінках, і не тільки через спосіб, у який газету доставили. Кілька пошуків в інтернеті, і я зрозумів, що мав рацію. Жодних згадок про лікаря усунення чи гру на краю онлайн не було. То чому ж у статтях говорилося про їхню присутність у медіа та на форумах? Автор просто вигадує все це? Я досі не знаю. Але не відчувається, що це вигадка. Ці історії, вони не звучать як вигадані. Вони звучать як справжні, наче відбуваються десь поруч. Я вирішив сфотографувати газету на телефон і швидко зрозумів, що це не так просто. Здавалося, на сторінках було щось, що погано взаємодіє з об'єктивом камери. Я спробував зробити знімок із увімкненим і з вимкненим спалахом, але результат був одинаковий. Фото було зіпсоване в будь-якому випадку. Я додав одне з фото до цієї нової статті. Сподіваюся, воно допоможе довести, що я не вигадую, і водночас буде документом на випадок, якщо цей примірник також зникне. Його можна побачити тут. Ось фото.
Якщо те, що казав мій батько, правда, я зробив серйозну помилку. Ніколи не читай її, якось сказав він мені. Я спитав чому, але він не відповідав. Просто змінював тему або казав «просто не читай» чи «тому що». З часом я подумав, що він просто хотів мене налякати, і забув про це. Тепер я шкодую, що не запитав його більше. Більше про опівнічну газету, про те, чому не можна її читати, чи взагалі торкатися, або приносити додому. Все, що я знаю, це те, що тато казав. Газета приходить щосереди і щоп'ятниці, тобто наступна буде вже у п'ятницю вночі. Здається, що це занадто швидко, занадто багато, але я продовжу, продовжу документувати. І наступного разу я хочу залишити двері відчиненими, коли тінь з'явиться знову.